Я жив у звичайній хрущовці на вулиці Гвардійців у Краматорську. Будинок як будинок, облуплений під'їзд, вічно заїдені двері, гучний сміттєпровід, сусіди, які не вітаються, старий бетон, що пахне вогкістю і чужим повітрям. Нічого дивного, хіба що ночі і сусіди. Родина Корнейчуків жила за стіною. Чоловік, жінка та двоє хлопців. Галасливі, живі, такі, що здаються трохи надокучливими, поки не настає тиша. Якось вони навіть допомогли мені затягнути нові двері на поверх. Відтоді ми іноді перемовлялися та почали вітатися. Навіть жартували. А потім усе стихло. Спершу я не надав цьому значення, ну, не кричать діти, та й добре. Вікна у них були завжди зашторені, то, мабуть, через спеку. Але з кожним днем ця тиша ставала занадто глибокою. Вона ніби вростала в бетон, просуваючись крізь шпалери, та проникала під шкіру. Я більше не чув, як мати гримала на синів, як батько свариться з бойлером, і не було ні сміху, ні тупоту, лише порожнеча. І вночі почалося дивне. Спершу стогін, ледь чутний, тягучий, як плач, здавлений у гортані. Я кілька разів прокидався і прикладав вухо до стіни, і точно чув, що це був не один голос, а багато. Суміш шепоту, ридання і хрипів, ніби хтось плакав крізь бетон. І ці звуки не вщухали. Вони ставали частиною ночі, як цокання годинника або капання крана. Я спробував не зважати. Мовляв, робота, втома, напруження. Але кожного вечора, коли я клав голову на подушку, мені здавалося, що стіна пульсує, що за нею щось дихає. Минув тиждень. І тоді я зрозумів, що більше нікого не бачив узагалі. Ні дітей, ні батьків, сходова клітка порожня, жодного голосу, жодного стуку дверей, вікна темні, як мертві очі. І тоді з'явився страх, глибокий та первісний, наче інстинкт із тих, які змушують звірів тікати ще до того, як почнеться пожежа.
Однієї ночі щось змінилось. Я прокинувся різко, ніби мене висмикнули зі сну. Кімната була залита дивним світлом, не жовтим та не сірим. Воно тремтіло в повітрі, мов парове марево, а на стелі танцювали плями. Світлові мушки, маленькі, але чіткі, як отвори в реальності. Гул в ухах, тиск у скронях, відчуття, що хтось торкається мого мозку зсередини. І тоді голос.
Ти чуєш? Воно прокинулось.
Шепіт спершу далекий, а потім я зрозумів, що це мій власний голос. Але він не йшов з рота, він звучав десь глибоко у мозку, просто в нутрощах. Я клацнув лампу. Світло мерехтіло, наче не хотіло з'являтися, і тоді я побачив. На кріслі сидів я, але з іншим обличчям. Обличчя було опухле, синюшне, а під очима чорні мішки. Одна щока темно-жовта, як гниле м'ясо, а очі були каламутні, ніби затягнуті плівкою. Губи потріскані, на грудях розірвана сорочка. Ребра стирчать, а в животі дірка, темна, обвуглена, як від пожежі. Він подивився на мене з сумом.
Тобі треба йти. Зараз же.
Що це? Хрипко прошипів я. Що з тобою? Чому ти? Але він не відповів, лише повільно повернув голову. Погляд у стіну, у ту, за якою були Корнейчуки, і вказав пальцем. Тоді почувся удар. Сильний тупий звук, немов щось важке впало за стіною. Пил сипанув із тріщин. У мене миготіло світло, повітря ніби загусло. Я озирнувся. На кріслі вже сидів не я, це було інше. Тіло роздуте, мов мішок із гниллю, шкіра потріскана, а з тріщини тече смола. Очі без зениць, лише білі калюжі, а рот великий та перекручений, щелепа вивернута. Всередині десятки дрібних зубів, хаотичні, мов у риби. Воно дихало повільно, і кожен його вдих змушував мене задихатися. Запах – це було щось смердюче, гниле м'ясо і метал. Я закричав, вилетів з квартири, гупнув дверима та відскочив до стіни. Серце билося десь у горлі. Я кричав і тут побачив. Двері Корнейчуків були прочинені. За них стирчала рука, бліда та синювата, з напівзігнутими пальцями.
Я підійшов, ледь дихаючи. Серце гупало в вухах. Двері скрипнули. Усередині було темно. На підлозі лежав батько. Його очі були відкриті, губи чорні, а шкіра сіра. Але він дихав. І прошепотів ледь чутно.
Допоможи.
Я викликав швидку. Далі все як у тумані. Люди в білих костюмах, заклеєні двері, вирізана панель зі стіни, а потім тиша. Тієї ночі я сидів на сходах та дивився на діру в стіні і думав, якби я не втік. Кажуть, смерть не завжди приходить одразу, вона чекає, дихає тобі в потилицю та ховається за стіною. Вона плаче крізь бетон, і коли ти не звертаєш уваги, вона приходить до тебе. Те, що ти щойно почув, це не вигадка. За цією моторошною історією стоїть реальний випадок, радіаційний інцидент у Краматорську. Капсула з цезієм 137, втрачена на кар'єрі, опинилася в бетонній плиті і стала частиною стіни житлового будинку. Люди гинули, діти, родини, вони помирали, навіть не знаючи чому. Лише через роки знайшлись джерело. Іноді, щоб убити людину, не потрібні ніж чи пістолет. Достатньо лише стіни.